Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Та сьогодні у нас огляд ось такого ось набору «Дім на колесах» від LEGO City. Тут у нас 385 деталей, що ж не дуже багато. Розглянемо персонажів. Тут у нас невеличка сім'я, мама, тато та малюк. Від нас відкривається стіна та знімається криша. У домі є кухня та два спальних місця. Ось такий ось трейлер. Його ми розглянемо пізніше. А зараз у нас персонажі. Це тато. У кожного є два вирази обличчя. Таке та таке. У нього синя курточка та такі ось бежеві штанці. Така жіночка, мабуть, дружина. У неї фіолетові штанці та коричнева куртка. Та малюк. Малюка можна ось так з цієї сумочки вийняти, такі носилки. Малюк звичайний, крутиться тільки голова, більше нічого. Носилки кріпляться на шию, як на коробці. Можна прикріпити назад, а можна і вперед. Також у комплект іде ось таке ось багаття. Виглядає непогано. Тепер оглянемо трейлер. Трейлер зроблений непогано. Тут у нас переважно два кольори: червоний та білий. <laughs> У нас тут ось такий перед непоганий, такі сині фари. Дуже личить к такому темно-червоному. Ой, криша знялася. Оце все наліпки на борту. Тільки ось тут воно напринтовано. Наліпки ось це. Тут у нас відкриваються двері. Це двері там внутрі. Маленькі дверцята до кабіни. Та люк нагору. Прозорий, таке як скло. Тут у нас відкриваються ось такі маленькі дверцята. Тут у нас, не знаю, як це назвати, ось тут у нас якийсь індикатор батареї чи палива. Зверху у нас ось така антена, думаю. Вона зроблена з білого бумерангу.
А також відкривається капот. Так, тепер знімаємо кришу. Так, і ми покладемо сюди та відкриваємо. Тут нас вітає стільці та стол. Його ми можемо дістати на вулицю, як це в нас покладено на коробці. Далі в нас є туалет. Ось такі дверцята до туалету. Два спальних місця та крісло для малюка. Ось таке оранжеве. Також у нас є кухня, де ми бачимо пляшечку з молоком для малюка, чайник на велику раковину та плиту. Далі в нас є така кабіна. Звідси не дуже добре, але може знятися ось так лобове скло. Тут у нас дві кружки. Вони класно пофарбовані у металевий колір, мені дуже подобається. Їх тут дві штуки. І це тут, в принципі, все. Сюди можна посадити чоловічка, мініфігурку Лего. І в туалет також. Вона сюди добре влізає. Ось так. Через гору не можна, бо тоді не пролізуть руки. Також на стіні, яка відкривається, є телевізор з горілою. Ось так воно відкривається. Також у комплект йде ось така ось гітара та круасан. Це, в принципі, по набору все, але я ще покажу, як його трошки прокачати. Ось до цього багаття запасною деталлю йшла ось така мала пиптик, такий малий пиптик ось звідси. Його ми можемо прицепити ось сюди на плиту, як якусь кнопку. Ой. А ось сюди ми нічого не можемо прицепити, бо тут у нас не буде повністю відкриватися дверцята в туалета. А також, якщо ми будемо збирати цей чайник, у ньому є деталь ролика. Це ось такий тут посередині. Ось це ролик, лего-ролик для лего мініфігурок. І в кого немає лего-ролика, ось так, такий лего-ролик, може замінити в чайнику цю деталь, наприклад, ось цією деталью, Ось так ось. Бо в запасних деталях є другий ролик. Ось це ось така мала деталь. І ми маємо два ролика. Ось це перед, ось це зад. І, в принципі, все для цього набору. Набор непоганий. Мені він сподобався. Такі кольори. Мені сподобалось, що тут були наклейки, бо їх не те, що важко лепити, але ну, не знаю, не класно їх лепити. Це набор 6+. Ну, їх складно. Не дуже легко, я б сказав. Ну, і це, в принципі, все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Бувайте!